Гепатит, лептоспіроз, рак шкіри – це не повний перелік захворювань, які можна отримати під час відпочинку на пляжах. Лікарі радять купатися лише на офіційно відкритих пляжах, уникати сильного сонця і не вживати продуктів, які продають з рук. Як обрати цей самий безпечний пляж, досліджували наші кореспонденти.
Бабуся з онуком прийшли скупнутися і навіть не підозрюють, що це не озеро, а технічна водойма.
Ніхто не казав, ми так прийшли, покупались і пішли.
Насправді сюди стікають дощові води з ливневої каналізації. Ось навіть трубу видно, з якою наповнюється водойма.
По сути, это открытые водостоки. Настоятельно обращаемся к киевлянам не купаться на, на тех э, территориях, тех, тех водоемах, которые не имеют санитарных паспортов.
Такі місця позначають спеціальними табличками, щоправда, їх часто крадуть на металобрухт. Але й без табличок будь-хто може відрізнити сумнівне місце від цивілізованого пляжу. В найкращих місцях завжди є рятувальник, медпункт, а вода перевіряється санепідемстанцією щотижня.
Зеленка, йод, ну, звичайно, лейкопластирі. В холодильнику знаходяться всі наші препарати вже і при гіпертонічних кризах, при алергічних реакціях.
На сонці продукти особливо небезпечні. На цьому пляжі в Сумах нашій телегрупі продавець шашликів так і не надає сертифікат про якість продукції, хоча заявляв, що він є.
Они видят, нравится, кушают. Спасибо, до свидания. А теперь не мешайте, будьте добры.
Небезпечні речовини можуть проникнути в організм з водою, особливо якщо купатися у диких місцях. Гепатит, лептоспіроз і чим більша спека, тим вищий ризик.
При купании стараться особенно помнить о том, что есть много теплых дней и влажных в году, тем концентрация возбудителей в воде будет более высокой.
І ще одна небезпека – сонце. Інколи засмага обертається проблемою на все життя.
Сонце – це ворог. Ультрафіолет, як і радіація, накопичується у людині в шкірі, визиває її попереднє старіння, а також призводить до виникнення новоутворень, раків шкіри або переродження тих новоутворень, які вже є у людини, в злоякісних, доброякісних, в злоякісних.
Медики рекомендують, навіть на офіційному пляжі варто відпочивати лише зранку до десятої години або ж після сімнадцятої дня. Оксана Щербина, Оксана Солодовник, Павло Бондаренко, Т С Н один плюс один.